Привітать прийшли ми Сашу та Софію, помолитись усіма, побажати вам добра. Привітать прийшли ми Сашу та Софію, помолитись усіма, побажати вам добра. Вітаємо ми від серця молодят і радіємо за вас. Просим Бога ми за вас, благослови, бути вірними в житті, кожен день і кожен час, і любити повсякчас. Софії ми бажаєм щирої покори.
Ну а Саші ми бажаєм будь відважним на добро.
Софії ми бажаєм щирої покори.
Ну а Саші ми бажаєм будь відважним на добро.
Вітаємо ми від серця молодят і радіємо за вас. У цей час просим Бога ми за вас, благослови, бути вірними в житті, кожен день і кожен час, і любити повсякчас.
Саша, будь відповідальним і плекай любов'ю завжди.
Ти, Софія, дбай про мир, покоряйся йому ти. Будьте прикладом для всіх, дома, на роботі, в кожну мить. Світлом будьте, сійте добре, і нехай вам буде дуже, ну дуже добре. Вітаємо ми від серця молодят і радіємо за вас. У цей час просим Бога ми за вас, благослови, бути вірними.
В житті кожен день і кожен час, і любити повсякчас.